Доброго всім ранку. У нас кури трохи вже хуже несуться. Вони линяють, подивіться, яка курочка. <laughs> Гарна. Шість курок, але несуть буває то два, то три, то чотири, як який раз. То таке діло. Пере-, переходять і будуть знову нестися. Ці ще маленькі курчата. Думаю, що десь аж в січні будуть нестися маленькі. Отакі справи. Там в ящику в нас для них гніздечко. О, немає яєчок, да? Подивимося ще тоді. І все. Оця несе, ну, буває, що несе не кожен раз. Хоч облиняла, але вже давним-давно вона линяє, то починає нестися. Ось ця біленька несеться. І оця не несеться. Р-, руденька не несеться. Так, оця молодь. Молодьож не несеться. <laughs> Біжать, бо думають, що я їм зараз кабачка дам. А я не дам, бо їм хватить. Вам не можна багато. Поняв? Багато не можна, тому що нельзя. <laughs> О, пішов, обідився, да, образився. Отакі величенькі, але ще не несуться. Що ти співаєш? Їдь, дівчатка, несіть яйця.